Вітаю, друзі! <clears throat> Хочу вам ще показати два лайфхаки по Таврії. Один по Таврії, а другий там не тільки по Таврії. Знаєте, я за зодіаком риба. От, а риби вони доволі такі бувають досить упертими. От, і проти течії можуть йти, і так далі. Ну, от я ж відповідаю своєму знаку, так би мовити, я вперта людина. І ось зараз поясню вам чому. Значить, дивіться, друзі. Всі знають тавроводи, що проблеми з лядою, <clears throat> стук замка і так далі досить великі. І я теж так же ж мучився, ніяк не міг зрозуміти, де воно і що воно стучить і стучить он резинки. Ну, спочатку подумав завіси. Думаю, ну це скоріш за все, бо тому що вони якось так зроблені, що ось поставив ось такі от резинки. Ну, трошки стук менший став. І тут ставив резинки, тут поставив, зробив таку Г-образну планку, щоб <clears throat> думав спочатку, що може ця от панель стучить. І на цей зубок, на направляючу, верніше, наклеїв, бачите, це газова прокладка з газового шлангу. Думаю, може це поможе. І ось такі от упори зробив, вони припирають цю панель, цю от, упираються в неї. І ну ніяк, ніяк. Потім думаю, ну-ка я попробую, що я зробив, який вихід з положення я знайшов. Ось дивіться, бачите, це от трубка. Ну, може вона трошки жорстковата. <clears throat> Ну, таку я знайшов. В моєму випадку зовнішній діаметр шестерка, 6 мм. Ця трубка це бензостойка. Ну, таку я знайшов. І я просуну її через весь уплотнитель. І зараз я їжджу в Таврії як біла людина. Ось так от, друзі. І це мене мучило. Бачите, ну навіть закривається такий стук глухий.
От. І це мене мучило довгенько-довгенько, я би сказав, десь рік мучило. Ну, не кожен день же сидів над цим. А зараз я можу їхати по брусчатці. Все нормально. Ну, дрібіжить, самі розумієте, так як у Таврії. Ось. А другий лайфхак, дивіться, друзі. А, от дивіться, заодно, може, комусь пригодиться, такий от крючочок зробив. Їду літом, шапочку повісив фуріка, нікому не мішає. <clears throat> Ось, це не тільки для тавроводів, це взагалі люди сталкуються з такою проблемою, скользить ось коврик. Що я зробив? Спочатку хотів наклеїти ці от ліпучки, ну, потім подумав, ну скільки разів я їх, вони ж довго не служать, ці ліпучки. Що я зробив? Ось зараз я вам покажу. Давайте попробую з цієї сторони. Значить, я пройшовся. Ні, я все-таки витягну ось так от. Так буде краще. <clears throat> Можна паяльником, можна. Ну, я пройшовся. У мене є такі бури. Можна навіть зробити самому із коліщатка від запальнички. Я от зробив такі от позначки. Ось такі потаї. І зверху це все залив термоклеєм. Я не скажу, що 100% ефект, друзі, але, ну, порівняно з тим, що було, <clears throat> навіть самі ви зараз от ті бачили, я пробував штовхати коврик, він стояв, тримався на місці. Порівняно з тим, що було, то небо і земля. Ну, ось так от я вийшов з цього положення. Добре, друзі. Дякую всім за перегляд. Удачі всім, мирного неба. На все добре.